Всім привіт! Сьогодні ми з 1х4 будемо за вас.
Залезать на эту вышку.
І 1х4 буде перший. Я за X і 1х4. Якщо що, мене звать Ніндзя. Ось ми залізли. 1х4 тоді.
Ну ладно.
Ось тут такий гарний вид. Тут багато людей багато чого роблять. О, наприклад, там один футболіст. Ну, коротше, дуже гарно. Ладно, зустрінемося, коли не знаю. І так, як тобі відчуття? 1х1
Нормально.
і 4. Та мені теж сподобалось. Ладно, всім пока.
Пока.